Сьогодні ми, учні Підгаєцької загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів, долучаємось до обласного флешмобу, присвяченого пам'яті вшануванням Героїв Небесної Сотні під гаслом «Вони тримають небо». Герої творять дійсність. Герої формують обличчя світу. Вчора, сьогодні і завтра. Бо вони готові віддати все, і в тому числі своє життя, щоби осягнути мету, щоби здійснити свою мрію в ім'я України.
Історія України – це твір героїв, які віддали всі свої сили і життя для добра українського народу, його свободи і державності, могутності і процвітання. Це герої, які поставили добро рідного краю понад свої особисті інтереси і були вірними ідеї до останнього подиху.
Звільнімось, рідні, кров'ю від кайдан. Хай бачить весь великий Божий світ в країни нашої незламний цвіт. Тривожне небо сипле білий сніг. Пора іти за батьківський поріг. Над Україною запалені вогні. Повстаньте, браття, у своїй землі. Не плачте, мамо, досить у житті. Народу сльози проливать в журбі. Я йду туди, де в нашу волю й честь стріляють із злочинних перехрест. Небесну сотню, Господи, прийми, прийми їх душі з білими крильми. Прости, Всевишній, що не вберегли свого народу кращі сини, кращі сини.
Кривавий сніг та здимлене лице, холодний щит життя не вбереже, та крок за кроком зранений іду. Хай я помру, та вже не відступлю. Небесну сотню, Господи, прийми, прийми їх душі з білими крильми. Прости, Всевишній, що не вберегли свого народу кращі сини, кращі сини.
Маленькі стали, маленькі стали, маленькі стали, свічки стали.
Небесну сотню, Господи, прийми.